Ми мали в шостому році газ по якій ціні? А в 2008 році 135 доларів? Так навіщо було треба підписувати контракт за 450 за 1000 кубів? Навіщо, я запитую? А до оборудок в газовій сфері мають відношення ті, хто сьогодні очолили напрямок популізму. Ну, не очолили, вони завжди цим займалися. Болтологією. Жили з газу, створили свій власний капітал з газу, вивели його в офшори, підтримували схеми, які пов'язували з тим, щоб знищувати українську газодобувну галузь і переводити все на приватні олігархічні групи. Що цього не було, ми забули про це. Хочу нагадати, що так звана демократична влада з 2006 по 2010 рік, а деякі її представники 3 роки були у владі на самих найвищих позиціях. І більшість була в українському парламенті. Чого ж нічого не зробили? Чого не зробили економічних реформ, які дали можливість Україні жити? І не прийти режиму, який знищував нашу незалежність. Ціна є просто ринковою. І раніше вона завжди була ринковою, да, в Європі. А у нас вона не була ринковою. У нас хтось собі придумав, що може з росіянами підписати контракт на 450 доларів за 1000 кубів. Це означало, що ніякий ринок не визначав, а просто от підпис однієї людини визначив, що це буде 450. Могли визначити, що це буде 320. При тому, при всьому, ви ж запитаєте, хто працював в нафтогазовому секторі, на момент підписання 450 доларів ціни газу, ціна газу була 235 доларів максимум. І я думаю, що це зробили не безкоштовно. Не безкоштовно. А експертне середовище знає, що це зробили не безкоштовно. Тому що з кожної тисячі кубів газу з 2008 року, а 2009 року, з 1000 кубів той, хто мав відношення до підписання, заробляв звідти дивіденди. Крапка. Але ці дивіденди були поза межею України.
Пропало всё.